Ось він там. <laughs> Сергій, ну що, я тебе радий бачити.
Дуже радий бачити.
Щось вже приніс, щось вже приніс.
Так, ось такі сувенірчики прапор.
Ой-ой-ой. Ти хочеш щось передати на наш благодійний цей розіграш Ottawa Kupala Night?
Звичайно, так, звичайно. Е, е, У нас є е, дуже гарні сувенірчики від е, з передової.
Людина не приходить без подарунків. Ну давай, розказуй.
дев'яносто третя бригада Холодний Яр. Е, Прапор підписаний з передової за попередню підтримку COIN.tacmed. Це другий такий е, подарунок. Це Холодний Яр, шеврони з, від підрозділу, який отримує безпосередньо допомогу від нашого е, волонтерського колективу.
Круто.
І також е, така футболочка з, підпи-, з підписом Coin.
Шеврончик. Ну давай розвернемо.
Роз-, розгорнемо.
Давай розвернемо, давай розгорнемо той прапор.
Це дев'яносто третя бригада.
дев'яносто третя бригада Холодний Яр.
Холодний Яр.
Ось так.
п'ятого липня.
Липня.
Так, дякую.
п'яте липня, Ottawa Kupala Night. Сергій і безцінні, безцінні подарунки від наших захисників для нашого розіграшу Ottawa Kupala Night. Дуже дякуємо. Слава Україні!
Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!